Вітаю, Олександр Фесенко, Кордон.Медіа. І ми сьогодні з вами у гостях у Трійки. І сьогодні наш гість Майкл. Вітаю, друже.
Вітаю, друже, вітаю.
Майкл, розкажи нам, будь ласка, як ти опинився у війську, як ти опинився в третій штурмовій?
Ну, в війську трошки раніше, ніж третій штурмовій. Це 22-й рік, 24 лютого, як усі чоловіки, які піднялися для того, щоб захистити свою державу, прийшов на захист рідного міста, став в стрій. Це були на початку добровольні формування. От, потім за півтора місяця ми вже були в штатному 117-ї бригади. От. А за рік уже в 23-му році, на початку року, в лютому місяці, ми вже перебралися. Спочатку пройшли співбесіду, а потім перейшли вже офіційно в третю штурмову бригаду.
Ну, от і бригада виросла до армійського корпусу, і тепер задач стало в рази більше.
Так. Ну, так, у нас порядка 150 кілометрів фронт. Вот. Дуже широкий спектр залучених бригад. Зараз дуже багато нових бригад, які стали в армійський корпус. Так, дійсно додавалася комунікація, додавалася відповідальність, додавалося багато роботи. От. Але вона цікава, військова, все в порядку.
Скажи, будь ласка, от ти сапер.
Так.
Ваша задача не дати ворогу дійти до наших позицій.
Ну, в загальному розумінні саперна справа, вона використовується не тільки в захисті позицій, хоча це одна із основних задач, а ще інженерна робота – це знищення об'єктів, знищення якихось інженерних споруд, будівництво інженерних споруд, от, мінування, розмінування, підготовчі моменти, злагоджені з піхотою, відпрацювання, штурмов і так далі. Так далі. Тобто багатий спектр.
Якщо там на початку там, ну, 23-24 року це вся робота виконувалася здебільшого, ну, вручну, умовно кажучи, то зараз вже ж потрошку від цього відходимо, і у нас є засоби для того, щоб виконувати це дистанційно або роботизовано дронами.
Так. Так, звісно, завдяки тому, що наш командир Андрій Білецький активно підтримує цю ідею розвитку нашого підрозділу, нашого корпусу.
От, завдяки цілеспрямованим діям наших командирів ми переходимо вже з середини десь 23-го року, ми почали вже перші маленькі кроки впровадження використання дистанційного мінування, роботизованих технологій, БПЛА технологій і так далі. А зараз, в 26-му році, це невід'ємна частина, без якої, ну, просто ми не уявляємо свою роботу. Тобто вона стала, ну, архіважною і архіпотрібною, максимально потрібною для того, щоб виконувати наші бойові задачі.
Ну і це і полегшує роботу, і в першу чергу береже життя особового складу бійців.
Ну, взагалі, в трійці це одно із перших завдань – це збереження життя солдату. Тобто солдат на першому місці для того, щоб ми не розмінюємося людьми і ми впроваджуємо ці технології для того, щоб зберегти життя людей, по-перше. По-друге, це точність, це креатив, це використання НРК БПЛА в різноманітних сферах. Ну, от, і корпус до цього йде дуже серйозними кроками і семимильними шагами.
Ні, ну там навіть статистика по застосування дронів, трійка в лідерах серед всіх підрозділів.
Так. Ми одні з перших завдяки нашому командиру, ну, знову таки, тому що ми розуміємо, що сучасні технології, завдяки розвитку цих технологій в війську, ми можемо досягати тих завдань, які для нас були ну, раніше тільки мріями. От. І зараз наш корпус дійсно виконує завдання, отримує так називаємо є-бали, от, завдяки яким ми отримуємо потім електронні засоби, техніку, дрони і так далі. Так далі. Так.
Скажи, а коли прийшов у військо, досвід цивільного життя, він став в нагоді? Чи прийшовши в військо, ну, в третю штурмову, все почалося спочатку, з чистого листа, чи все-таки досвід, який вже життєвий був, він допоміг?
Ну, по-перше, мабуть, все-таки третій армійський корпус, третя штурмова – це взагалі один із провідних таких підрозділів, де впроваджується твоя, скажімо так, жизненна, да, твій жизненний досвід, життєвий досвід. От. В моєму житті я багато працював на виробництві, от, працював з людьми. Це допомогло мені певним чином реалізувати себе як спочатку старшого в колективі, потім командиром підрозділу і так далі. От. Тобто трійка завжди використовує той досвід, який є у людини в цивільному житті. І це правильно. Якщо ти суперовий електронщик, механік, то тобі не обов'язково займатися там виготовленням якихось, ну, приготуванням <laughs> їди, наприклад. Да? Тобто, ну, це не то, що потрібно для людини. От. Трійка використовує, по-перше, перший досвід життєвий, плюс на співбесідах допитуються у людей, що саме вони вміють і що саме вони хочуть. От. І ми використовуємо це максимально, стараємося по цій темі і розвивати людей. От. Ну а взагалі, коли переходив з ТРО в трійку, то мої життєві, ну, скажімо так, точки, я, по суті своїй, впроваджую для себе ідею української нації. Тобто я бачу перед собою розвиток. Ну, от. Україна для нас це дійсно понад усе. І ми тут для того, щоб наша держава жила, квітла, була соборна, кріпка.
Да, от якраз забув, у мене наступне питання було, я хотів запитати, от прийшов в трійку і як змінився, ну, от, внутрішній стан, світогляд, да, як помінявся кругозір і сприйняття довкола того, що відбувається. Тобто ми раніше жили в якихось одних умовах, у нас помінялися зовсім інші умови, і перебудовується свідомість.
Угу.
І от якраз в мене було питання, да, що от про...
Ну, по-перше, ми постійно працюємо, з нами працюють спеціалісти трійки, от, доноситься інформація, об'єктивна інформація і по політичній складовій державі, і по військовій ситуації на фронті. Ну, от, ми ж всі розуміємо, що зараз на військових тримається держава взагалі. Тобто всередині держави, всередині війська повинна проводитися певна робота для морально-психологічної підготовки бійців, хлопців взагалі. От. Трійка також займає в цій сфері доволі серйозну позицію. От. У нас є люди, от, які проводять з нами психологічні тести, тренінги, спілкування. От. Ми постійно аналізуємо ситуацію, яка проходить зараз в країні і на війні. От. Плюс ми постійно обмінюємося фактичною інформацією. Ну і плюс наші ідеї, націоналістичні ідеї, от, вони досить ярко виражені в нашій трійці, і це нормально. Тобто ми повинні знати, що Україна – це нація з певними релігіозними своїми ідеями, да, зі своїми надбаннями за сотні років, коли українська держава ще в зародку була, розвивалася і так далі. Чому ні? Ми повинні знати, що ми держава, нація, і це треба, і це робиться зараз в трійці дуже хорошо і дуже ефективно.
Ще хотів запитати, от зі сторони, коли дивишся на третю штурмову, третій армійський корпус, здається, що це одна велика родина, єдність, братерство. От як до цього дійшли, ну, от на твій погляд, як цього досягається? От, ну, просто що от зі сторони дійсно кажеться, що один за всіх, всі за одного.
Ну, по-перше, сама ідея розвитку нашого окремого, скажімо так, підрозділу, да, в загальній, скажімо так, армії України, так, ми спокійно сприймаємо реальність, так, і ми постійно дивимося, як то кажуть, з відкритими очима на фактичну ситуацію. От. Армія – це срез з держави, з
Суспільство.
суспільства. Тобто тут є слабі, сильніші, найсильніші і так далі. Це нормально, кожен займається своєю справою, кожен повинен бути спеціалістом. От. І в трійці впроваджуються адекватні, нормальні ставлення між солдатом, сержантом і офіцером. Сержантська ланка – це взагалі у нас серйозний упор, дуже серйозний. Тому що на сержантській ланці тримаються дуже серйозні обов'язки. Це і підготовка, і фізична, і моральна, і психологічна, і бойова, і <clears throat> виконання бойових завдань і так далі. Тобто ми впроваджуємо так, щоб не було ставлення до офіцеру як до людини, яка, ну, знаєте, як у нас кажуть, мазана. Тобто, якщо офіцер не виконує, не досягає тих результатів, які від нього вимагаються його посадою і сьогоденням, то він може піти в офіцерський дозор для того, щоб отримати певний досвід і повернутися назад. І це нормально. Ну, це ж війна, а війна, у неї свої вимоги. Тобто,
Тобто офіцерський дозор – це як відправлення на бойові, да? Тобто, що він подивився зсередини, як це відбувається, і тим, ким він керує.
ну, так, по суті своїй усі <clears throat> сьогоденні, ну, офіцери, які на посадах, вони практично всі прийшли з солдатських, сержантських посад. Ну, не то, що там всі, але більшість. Тому що вони пройшли і отримали певний бойовий досвід. А те, що ти потрогав, як то кажуть, руками і побачив, відчув Це братерство, це ночівля в одному бліндажі в шестерох, так? Там їжа з одної тарілки на чергуванні, виконання бойових завдань. Це те, що неможливо передати ніякими інструкціями, книжками або розмовами. Це потрібно відчути. І таким чином ми формуємо той склад, який зараз показує дуже серйозні і дуже такі великі звершення.
Ну, у нас за пару тижнів вже піде п'ятий рік війни.
Так і так.
Скажи, втома за цей час, чи встигаєте ви хоч трохи перепочити, як з ротаціями, чи є час на відпустки?
Ротації, відпустки, общення з родиною – це все складова нашого життя. Ну, всі ж прекрасно розуміють, що на війні не можна замовити собі відпустку і поїхати туди, коли ти хочеш, і так далі. Ми всі ж реально підходимо до речей. От. Але в трійці стоїть дуже широко історія з відпускними. Тобто людина повинна розраховувати на перезавантаження себе, от, зміну картинки. Тобто він їде до родини, він їде до близьких, він відпочиває. От. Завдяки нашим командирам, нашому командиру Андрію Білецькому або командиру бригади нашому, <clears throat> от, ми отримуємо відпустки за кордон, щоб відвідати, то що у багатьох сім'ї за кордоном, діти, батьки і так далі. От. І якщо, як то кажуть, нема зальотів, то чому ні? Спокійно можна розраховувати, поїхати відпочити і повернутися назад. Також, якщо потрібна психологічна допомога, у нас впроваджуються психологічні тренінги або психологічна допомога спеціалістами. Ну, от. Так само і з пораненими нашими. Тобто наші янголи допомагають нам. Ну, от, наші, ну, вони рятівники наші психологічного стану, фізичного стану. От, так само, як і медики наші. Тобто у кожного своя задача, і трійка дуже серйозно підходить до кожної ланки, починаючи від БЗВП до виконання бойових завдань і допомоги хлопцям після виконання, поранення, лікування і так далі.
Ну, да, я знаю, що патронатна служба дуже гарно піклується за і ветеранами, і пораненими, і за родинами загиблих, ті, хто віддав найдорожче на цій війні.
Так. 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 Це дуже серйозне питання і, знову ж таки, підход неформальний.
Він починається з того, що інформування всередині нашої великої родини, інформування медичної служби, янголів наших патронатної служби, от, супроводу і фінансового, і фізичного, матеріального і так далі. От. Ну, це невід'ємна частина, і без цього, ну, нікуди не дінешся. От. І більше 80% хлопців після поранення повертаються в стрій. Не тому, що їх хтось примусує, а тому, що вони знають, що вони приходять і вони отримують тут максимум того, що на сьогоднішній день ми можемо дати кожному бійцю.
Що він повертається, він потрібний, і він розуміє те, що він зможе себе реалізувати навіть з якимось там пораненням чи це.
Так. Так. Хлопці, ви, я думаю, бачите, що хлопці є і з ампутаціями, і з протезами і так далі. От, третій армійський корпус <clears throat> піклується про ветеранів. От, і допомагає їм повернутися або в стрій і виконувати певні задачі, або допомагає в цивільному життю для отримання роботи. От, тому що ветеран – це людина, яка віддала частину свого здоров'я, а інколи хлопці і життя втрачають задля існування взагалі української держави. Тому відношення до них повинно бути максимально відверте, і так воно є в третьому армійському, без проблем.
Да, дякую за таку позицію, це дуже цінно. І це мотивує і бійців, і ну, це публічна інформація, про це і Білецький казав неодноразово, що, ну, в третій штурмовій дуже малий відсоток СЗЧ бійців, які залишають позиції або розташування.
Так. Ну, ми, по-перше, <clears throat> відкриті до спілкування. Тобто СЗЧ – це завжди є причина. На СЗЧ це наслідок уже. От. Вони бувають різні причини. От. І для цього у нас таки впроваджується інформування. От. Ми спілкуємося з людьми, ми повертаємо їх назад. Вони самі приїжджають. У мене в підрозділі був хлопець, який, ну, так буває, психологічно трохи сорвався після поранення. Не ушов в штопор, просто так психологічно оказався не готовий. Повернувся назад, став в стрій, виконує задачі. От. Для інформування ми використовуємо YouTube канал. У нас щотижневі є звіти, є прямі репортажі. Тобто, ну, Трійка завжди намагається осягнути всі проблеми соціального, матеріального життя хлопців. І в тому числі і по СЗЧ. Дуже багато хлопців до нас приходять, які шукають себе, які шукають реалізації себе. От. Тому що в трійці підход до людей, що ти повинен виконувати ту задачу, яку ти зробиш на хорошо або відмінно. От. Тому ми спілкуємося з людьми, вони дзвонять, гарячі лінії, завжди є інформація по вакансіям. Можна заповнити на сайті анкету, можна пройти тренінги, тестування. Ну, от. Тобто, ну, багато речей, які впроваджуються зараз для того, щоб досвід трійки мог би масштабуватися, да, до Збройних сил України.
Масштабувати на всю армію, так. Да.
Це не пафос, це результат багаторічної роботи багатьох, багатьох людей, які впроваджують ці всі ідеї і дають результати. Тому що за 2 роки відпрацювання на цьому фронті ми не втратили, ми в активній обороні, ми працюємо, ми перетираємо орків доволі ефективно. Вот. Тому я вважаю, що певний результатизм в цій ідеї, в цій роботі є.
Ну, я знаю, часто придані підрозділи, ну, в багатьох бригадах, на жаль, так є, приданими підрозділами трохи нехтують або затикають дірки, які провалила основна бригада. А підрозділ придані, які приходять до трійки, часто багато хлопців залишається в трійці після виконання завдання.
Ну, це, <laughs> да, це є така, да, є така трошки система. Єдине, що не згоден з тим, що придані сили у нас використовуються для затикання дирок, по одній простій причині. Перед тим, як використовувати приданий підрозділ, ми проводимо дуже серйозний вишкіл.
Ні, це я казав не про трійку, я не кажу, що навпаки, а після, коли приходять до трійки, то вони частіше за все хочуть залишитися служити далі в трійці.
От. Так. Так. Так, це є такі певні моменти, <clears throat> коли на нарадах, коли знайомишся з офіцерами, з підрозділом і так між строк, як то кажуть, ну не переманювайте хлопців. Допоможіть, да, но не забирайте. Ну, то есть це говорить про те, що наша технологія, наш алгоритм дій з особовим складом і взагалі в системі він, ну, ефективний. Це прикольно, тому що є от у мене в підрозділі боєць один, На бойових отримав поранення. От. Ми його забрали за допомогою НРК, опять-таки, які впроваджуються зараз дуже широко, максимально широко. І на наступний день, коли його вже евакуювали, точніше, в той же день, коли евакуювали, на наступний день я поїхав до нього до міста Харкова. От, спілкувався з ним, і він каже: "Майкл, я вдячний вам, що ви допомогли". В смислі, не мені на ви, а мені, нам, як підрозділу. Каже, ви по факту, ну, врятували мені життя. Тому що я знав, що я роблю. Я знав, як діяти в той чи іншій ситуації. Там були задіяні хлопці-пілоти, от, які спасали йому життя. Так? От, але він першу медичну, домедичну, точніше, оказав собі сам, а хлопці його евакуйовували і так далі. Тобто, ну, це говорить про те, що, мабуть, ми робимо щось правильно. Якщо людина каже, що він живий завдяки системі, ну, це по факту дуже хорошо.
Да. Ще таке питання. Державне забезпечення, чи у вас волонтери, чи свої ресурси, які третя штурмова акумулює для виконання бойових задач? Чи, ну там, дивлячись по статистиці є балів, то дійсно держава повинна по результату видати і обладнання, і забезпечити підрозділи.
Ну, сама система нарахування, вона працює. Яким чином там відбувається розподіл і так далі, не можу 100% сказати, не знаю. Але інколи відчувається, що хочеться трошки більшого, да, від держави, трошки швидше цей організм повинен функціонувати. Не армія для чиновника, а чиновник для армії повинен робити. Тил для армії повинен робити. Все суспільство повинно не працювати на армію, а все робити задля армії. Тому що, по факту, якщо не буде цієї зв'язки, то буде біда. Ну, тому що, ну, <laughs> держава старається, допомагає, дуже серйозні залучені кошти і матеріально-технічні засоби і так далі. Без волонтерської ідеї взагалі, ну, тут по-чесному треба казати, без волонтерів дуже тяжко. Ти знаєш це по своєму досвіду і знаєш, як це для війська потрібно. Вот. То есть збори, банки наші, да, в банках, в приватах, в моно і так далі. Вот. Допомога технічного складової, тобто ремонт техніки, вот, електротехнічні, електронні спеціалісти і так далі. Дуже великий обсяг роботи робить саме волонтерська, скажімо так, жилка.
От. І не можна казати, що там держава безполезна, вона використовується максимально з нашого боку і допомагає державі і так далі. Ну, це так і повинно бути. Держава для війська повинна бути. От. Але завдяки ініціативним волонтерам, завдяки медійності, опять-таки, нам це допомагає збирати кошти. Тобто ми постійно в зборах знаходимося не тому, що ми там клянчимо гроші, а тому, що сучасна війна – це мільйони, мільйони і мільйони. От. Дрони, які коштують від 100 тисяч гривень за штуку, наземні маю на увазі, да? А якщо брати БПЛА, то сучасні дрони, вони і 300, і 400, і 600 тисяч гривень стоять. От. Але ж опять-таки повертаюся до того питання, що це все робиться для того, щоб зберігати життя.
Ну і в той же час, поки третій армійський корпус боронить на фронті країну, він виховує і молоде покоління, і є молодий рух при третьому армійському корпусі.
Так. Так, це обов'язково, це молодь, це наше майбутнє, і дуже багато хлопців з високим розумінням цього. От. <clears throat> І молодь приходить і навчається фізичній підготовці, морально-психологічній підготовці, ідейній підготовці. Тобто, ну, це складова нашого майбутнього, це життя майбутнє для країни. Тобто, коли ми розмовляємо, ну, їх так язик трохи не повертається дітьми назвати, але підростаюче покоління, скажімо так, вони все прекрасно розуміють і в деяких речах розуміють інколи більше, ніж те покоління, яке зараз намагається зробити ідею того, що та війна завтра закінчиться і все. Війна не закінчується одним днем. От, і про це говорить наш досвід і досвід взагалі світових війн і так далі. Наш комбриг Ярослав Левинець, він постійно наголошує на тому, що підготовка як молоді, так і існуючих воїнів – це складова частина нашої ідеї, нашого розвитку. От. Якщо ми не будемо закладати на завтрашній день підготовку, то, ну, це недобре скажеться потім в майбутньому.
Я дуже дякую тобі за те, що приділив час. Ми тебе видягнули з бойової роботи, щоб зустрітись.
Дякую.
Дякую величезно за захист.
Дякую дуже.
І дякую за ту щоденну роботу, яку ви робите кожен день по зміцненню нашої державності. Це Кордон.Медіа, Олександр Фесенко, і ми в третій штурмової. З нами був Майкл. Дякую, друже.
Дякую.